Авторитетне видання Tom's Guide назвало найкращі камерафони 2025 року. Перше місце – Samsung Galaxy S25 Ultra з технологією штучного інтелекту Pro Visual Engine та 50-мегапіксельною ультраширокою камерою. Найкращий бюджетний варіант – Google Pixel 9a. Він коштує лише 499 доларів та має підтримку макрозйомки й астрофотографії. Серед iPhone лідирує iPhone 16 Pro із новим телеоб'єктивом і чудовими фото при слабкому світлі. А найкращий Android – Google Pixel 9 Pro з процесором Tensor G4 та оновленою ультраширокою лінзою. Висновок: Samsung дає універсальність, Google – найкращу AI-обробку, а Apple – стабільно високу якість.